Ці древні замкові мури пам'ятають набіги кримських татар у п'ятнадцятому столітті, напади козацьких загонів Максима Кривоноса та російського війська у сімнадцятому. Вони залишилися неушкодженими під час Північної війни тисяча сімсотого — тисяча сімсот двадцять першого років, повстання Тадеуша Костюшка наприкінці вісімнадцятого століття та французько-російської війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Тут перебували гетьман Іван Мазепа, шведський король Карл дванадцятий, цар Петро Перший, полководці Суворов і Кутузов. Тут зберігали свої багаті скарби князі Острозькі, а згодом і нащадки Острозької ординації князі Заславські, Сангушки, Любомирські. Тут під охороною хоругв ординатського війська надійно зберігались безцінні родинні архіви цих можновладців. Тут діяла людвисарня, ливарна майстерня, де виготовляли гармати, культові речі для храмів та монастирів. Зберігає замок таємниці та легенди століть. У чотирнадцятому столітті у селі Дубен, яке входило тоді до Острозького округу, Федір Острозький спорудив невеликий дерев'яний замок. Князь Костянтин Іванович Острозький вбачав перспективу Dubno як міста і у тисяча чотириста дев'яносто другому звів кам'яний замок. У тисяча п'ятсот сьомому році король польський Сигізмунд Перший подарував жителям Dubno магдебурзьке право, а його власнику Костянтину Острозькому дозвіл будувати укріплення для оборони від ворогів, проводити ярмарки і торги та збирати мито із заїжджих купців. Князь Костянтин Іванович Острозький єдиний з православних князів, хто був удостоєний високої посади гетьмана Литви. У Дубенському замку він зберігав трофеї, здобуті у численних битвах. Зберігалися скарби у спеціальних скринях у підземеллі. Колекцію згодом доповнювали коштовності, які дарували Острозьким гості замку.
Німецький канцлер подарував Острозьким якусь коштовну річ лише за, за те, щоб в майбутньому литовське військо не переступало кордонів Німеччини і таке інше. Траплялися навіть такі анекдотичні випадки, що дарували нібито коштовний камінь, а виявлялося, що це просто якийсь камінчик такий в, в коштовній оправі.
У підземеллях замку, окрім озброєння, на випадок облоги зберігалися і запаси їжі. Це були тисячі шматків сала, сотні бочок з рибою, оселедцями, в'яленим м'ясом та медом, барильця з повидлом, пшениця. Продукти у спеціально обладнаних коморах не псувалися роками. У замкових казематах під час ворожих нападів переховувалися не лише мешканці замку, а й місцеві жителі, а підземними ходами можна було дістатися у різні частини міста. На час нападу татар Дубенський замок був повністю закутий в олово і броню.
Для того, щоб поповнювати арсенал, в замку спеціальна була така Людвисарня, це ливарна майстерня, яка відливала і ядра, і гармати. Крім того, Острозькі відливали свої гармати і у Гданську, і у Львові.
У реєстрі скарбів замку князів Острозьких, складеному у тисяча шістсот шістнадцятому році, подається перелік усіх речей, що зберігалися у сховищах. А це кінська збруя, захисне озброєння, яке було виготовлене винятково з благородних металів та оздоблене дорогоцінним камінням, срібні та золоті столові предмети. В замку зберігалися і чималі запаси тканин, хутра і, звичайно, коштовності, діадеми, персні з діамантами та рубінами, золоті ланцюжки. Всього багатств налічувалося сорок дев'ять скринь. І що важливо, у реєстрі харчі прирівнювалися до скарбів, оскільки під час облоги вони були найціннішими. Останній з великого роду князів Острозьких, Януш Костянтинович, оберігав скарби Дубенського замку як пам'ять про батька та діда. Одразу після смерті князя Костянтина Костянтиновича Януш Острозький заснував Острозьку ординацію, столицею якої спочатку вважався Острог, а пізніше Dubno. Януш Острозький подбав і про зміцнення Дубенської фортеці, укріпив замок бастіонами, два з яких збереглися до нашого часу. Полонені татари вирили глибокий рів, який при потребі наповнювали водою. Стіни рову укріпили білим каменем і проклали підвісний міст, який щовечора піднімали. Відтак замок став ще неприступнішим.
Скарби доповнювали князі Заславські, які заступили Острозьких. Один з Заславських був, їздив в подорож по Скандин... країнах Скандинавії і привіз звідти двісті картин релігійного змісту і інших, і навіть відомих художників на той час, і навіть була якась картина з пір'я, зроблена з пір'я, так пише список.
Скарби приваблювали завойовників. Саме багатства Дубенського замку, вважають історики, і були справжньою причиною десятків ворожих нападів на Dubno. Так лише у тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році татари двічі намагалися взяти замок, однак безуспішно. Першого разу вони підійшли до Dubna у березні, щоб взяти в полон доньку Костянтина Острозького Катерину і отримати за неї великий викуп. Сім днів татари тримали замок в облозі та змушені були відступити. Помста за невдачу – двісті спалених сіл, що належали Острозьким, та спустошене місто. Вдруге татари підійшли до замку у грудні, коли там готувалися до весілля. Князь Костянтин Острозький видавав заміж свою племінницю Беату Дольську. Раптова поява татар викликала переполох серед княжих гостей. Не злякалася лише Беата. Вона підбігла до вежі і вистрілила з гармати.
Ядро потрапило в шатро кримського хана. Легенди кажуть, що цю частину міста знесення і назвали через те, що ядро потрапило в шатро кримського хана і вбило цього вожака. Загинув син Кримського хана, який вів сюди військо. І татари залишилися без керівника, і валки посунули від Dubna.
Відтоді цю вежу називають Беатка або ж Дівоча вежа. У тисяча шістсот сорок восьмому році вже за Владислава Домініка Заславського, який князював після Януша Острозького, Дубенський замок намагалися взяти авангардні загони війська Богдана Хмельницького на чолі з Максимом Кривоносом. Причина – ті ж самі скарби. Однак, побачивши укріплення фортеці, на наступ козаки не наважилися. У тисяча шістсот шістдесятому році під стінами замку стояли російські війська боярина Шереметєва, але прихід кримського хана Іслам Гірея перешкодив їм здійснити їх наміри. Дубенський замок уцілів під час Північної війни тисяча сімсотого — тисяча сімсот двадцять першого років. Наступний князь Януш Сангушко тримав у замку численний двір і жив на широку ногу, а відтак розтринькував і скарби, які дісталися йому у спадок від Острозьких. Згодом Сангушко скасував Острозьку ординацію, а землі розділив між кількома десятками польських сімей. Замок Януш Сангушко занедбав, а Dubno подарував Станіславу Любомирському. У другій половині вісімнадцятого століття за часів Станіслава і Михайла Любомирських Дубенський замок почали відновлювати. На старому фундаменті побудували палац Любомирських з великими бальною та банкетною залами. Їх декорував відомий італійський майстер Доменіко Мерліні. І досі збереглися танцюючі вакханки і сатири, що підтримують гірлянди з виноградних лоз. Під час контрактових ярмарок Любомирські частину палацу надавали гостям, аби ті могли гарно розважитись та відпочити. Тут влаштовувались азартні ігри. Вони за один вечір багачів перетворювали на бідняків, а бідняків на багачів. На знамениті дубенські контракти, які проіснували двадцять років, щорічно з'їжджалися до тридцяти тисяч чоловік, в той час, як населення самого міста становило лише шість з половиною тисяч. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році контракти перевели до Звягеля, а потім до Києва. Вони й дали назву столичній контрактовій площі на Подолі. А Dubno почало занепадати. Прийоми, які на початку дев'ятнадцятого століття у палаці влаштовував князь Юзеф Любомирський, не мали тієї величі й пишності, як за контрактів. Напередодні війни тисяча вісімсот дванадцятого року гарнізон Дубенської фортеці очолював Кутузов, армія якого стояла на кордоні з Австрією. Юзеф Любомирський та його син Марцелій програли у карти велику суму грошей, і тому у тисяча вісімсот сорок четвертому році вирішили продати Dubno разом зі старим родинним замком військовому відомству. Проте молодий князь Марцелій сам продав місто і замок уральському золотопромисловцю Яковлєву і втік до Англії. Згодом права на Dubno і замок перейшли до сина Яковлєва, офіцера гусарської армії. Пізніше замок купила Єлизавета Барятинська, а наприкінці дев'ятнадцятого століття вона продала його державній скарбниці. До Першої світової війни в замку дислокувався один батальйон сорок першого Селенгінського піхотного полку.
До початку двадцятого століття ніхто і ніколи не міг взяти замок, і тільки у роки Першої світової війни його сильно зруйнувала австрійська артилерія. Руїни простояли до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, аж доки польська влада не відбудувала замок заново. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року там розташовувались польські державні установи, а під час німецької окупації дислокувалися угорські частини. Після приходу Червоної армії у замку розмістилися органи радянської влади. На початку п'ятдесятих років двадцятого століття сюди перевезли військову частину, яка проіснувала до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Дубенський замок входить до складу державного історико-культурного заповідника Dubno і залишається найдавнішою спорудою міста. А на в'їзній брамі і понині зберігся герб князів Острозьких.